Настала прекрасна пора року – весна. Вся природа прокидається від довгого сну. Яскравіше і тепліше світить сонечко, з'являються перші квіти. Це перші весняні квіти. А чи знаєш, який незабаром настане день? Так, День всіх жінок. А давайте ми зробимо для мами подарунок. Але що ж ми можемо подарувати? Ой, погляньте, хтось іде. Привіт, кошеня!
Мур, привіт і вам.
Кошеня, а ти знаєш, яке незабаром свято?
Мур, так, День усіх матусь. Я подарую своїй матусі віршик. А ви?
Всім привіт! Сьогодні пропоную намалювати тобі квіти для матусі. Для цього нам знадобиться гуаш, аркуш паперу, вода та пензлик. А найголовніше – це звичайний пакет для пакування. Спочатку ми надуваємо наш пакет. Ось так. Але слідкуємо за тим, щоб він не був занадто тугим. Якщо він тугий, то можна його трішки спустити. Ось так. Тепер беремо пензлик, макаємо у водичку та вибираємо будь-який колір, який тобі подобається. У мене це, наприклад, рожевий. І замальовуємо кінчик нашого пакету. Ось так. Тепер робимо відбиток на нашому аркуші і притискаємо. Ось так.
І так робимо декілька квітів. Різного кольору. Тепер зеленою фарбою ми малюємо стебла та листочки. Ось так. До кожної квіточки. Та листочки. І зафарбовуємо. Ось так. Тільки подивіться, таким способом квітки у нас вийшли неповторні та унікальні. Чекаю на твої роботи. До побачення!